Такс. Окей, всім доброго вечора. З вами PlayUA і розіграш спільний з компанією MSI і її представництвом у вигляді MSI Україна ключиків на гру до такої чарівної гри, як Козаки 3. Проводити його буду я, Роман Береговий, і хтось, хто може все-таки відкликнутися. Або Михайло, який вімкне мікрофон. Михайле. Так я і знав. Отож. Тільки... А!
Привіт!
Я не розумію цю логіку, чому я, вимкнувши Показ екрану вімкнув його. Не суть важливо. Привіт, до нас приєдналася Алекс, значить я все-таки не буду сам. Зараз, ну, поки що рано, зараз потрібно перевірити ще все.
Вітання!
Тобто перевірити підписник його, <laughs> чи є він підписником вказаних груп.
Stream лагає. Ні?
Дропів 480, що в принципі погано, але в мене чогось... Хто в скайпі відвалився?
Здається, це був Михайло.
Все-таки не стерпів, бідолаха.
Просто у мене й при перегляді не завантажується нічого. Взагалі.
Ага, я сам стрімлю, сам дивлюсь. Ну ні, в мене все окей. Так, ото
Власне, добре.
Сергій. О, в нього ще є на сторінці. Є фотка, я бачу, є розіграш, є наш розіграш. Дайте свій шанс. І наступним претендентом буде Роман Вавренкевич.
Ну, подивимось, Романе, чи сьогодні удача на твоїй стороні.
Уже бачу фото. Бачу вже репостик. Все добре. Репостик так гарно зверху, його чудово видно. Більше б таких людей. Все, перевірка на фейк, як на мене, пройдена. Тепер пошук. PlayUA є підписаний. MSI є. Людина вміє читати, вміє репостити. Людина перемагає. Вітаємо Романа.
Па-парам-па-пам!
І отак от ми і проскочили найлегшу частину нашого розіграшу. Чому найлегшу? Тому що далі йде Facebook. І будь він проклятий.
Як на мене, це дуже зручна соціальна мережа. В ній я фоловлю більшість людей, які мені цікаві. ВКонтакті я тепер практично не сиджу, тому що мій поріг входження у дизайн нового VK надзвичайно малий.
Як тобі сказати?
Я перестала дивитися новини у ВКонтакті.
Я дивлюсь на Facebook з іншої точки зору, з точки зору зручності особисто для мене. Так.
А чому Мубот сьогодні пише, що на стрімі Дракон та Олег?
Пострім знов пішов офлайн. Що за лайно?
Горіти йому.
А ні, знов пішов онлайн. Хрін його знає. Я говорю, отож. Ну що, генеруємо переможця?
Може.
М? Що за проблемний вечір? Генеруємо переможця, кажу. Ти мене взагалі чуєш?
Що думаєш?
Ти мене чуєш взагалі?
Ага. Секунду. Алло.
Угу.
Тепер ти мене чуєш?
Так.
Я вже починаю горіти.
Я вже теж горю.
Так, повертаємо. Це якісь індійські прокляття. Отож, тепер генерують непробний переможець прогенерований.
Навіть не знаю, що це.
Генеруємо, генеруємо, генеруємо. Хай він буде в першій двадцятці.
Я просто ніяку ж бабусю вроді би не це його, ну. Я ж вроді не забула перевести через дорогу.
О! І переможцем у Facebook може бути людина, яка буде 41-ю. А тепер час рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять,
Вийшов зайчик погулять.
шість, сім, вісім, дев'ять, 10,
Самі придумайте риму. <laughs>
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, так, 35, 36, 37, 38, 39, 40 і 41 це Тарас Косовський. Та, 41, 41.
Вітаємо!
Да нічого не вітаємо поки що. Поширення є.
У нього є шанс.
Є, і поширення є від OpenGamer. Це от фу, це дійсно фу, але бачимо, що сторінка не фейк, а тепер головний просто номер вечора. Це у нас що, є не вподобання. І тепер шукаємо MSI. Ага, бачу вподобання PlayUA. Прямо біля PlayUA вподобання OpenGamer, фу таким бути. І бачу вподобання MSI UK і MSI Global і MSI Ukraine. Це було навіть швидше, ніж я думав.
Ого. Дивно, розіграш Facebook, який тривав менше години.
<laughs>
Я вражений. Отож, ми маємо
Мало бути щось сьогодні в цьому дні приємне.
вже двох переможців. Це Роман Лавренкевич та Тарас Косовський. Я все, що я можу зробити, це привітати переможців, сказати тим, кому сьогодні не пощастило, що беріть участь, колись то й вам пощастить. Напевно, як я люблю додавати. Ну і на цьому в мене все, Алекс.
Так, вас не вітаю тих, хто переміг. Раджу читати уважно умови конкурсів, аби на наступний раз щасливчиками опинилися саме ви. Бажаємо вам приємного вечора. Також не забувайте про те, щоб ставити лайки нашим оглядам, коментувати їх, заходити на канал на Ютубі та ставити вподобайки. Не забувайте про стріми, які незабаром будуть на нашому каналі. А також у нас є така чарівна кнопочка «Допомогти проекту», і її можна знайти на нашому порталі PlayUA.net. Отож, підтримуйте нас, дивіться нашу творчість, розвивайтеся самі і будьте молодцями!
До зустрічі!